Скільки часу треба виділяти на миловаріння і чи переповнена ця сфера в Україні? Час, який ви виділяєте на миловаріння, залежить від того, що ви хочете від цієї справи. Якщо це хобі для себе та рідних, то вистачить декілька годин на тиждень, і ви зможете робити мило для себе, для рідних, для діток, на презент в гості. А якщо ви обрали шлях заробляти з цієї справи, то вам треба буде виділяти декілька годин в день, а не в тиждень, на розробку колекцій до свят, просування в соцмережах, вивчення технік, практикуватись, оформлення соцмереж, продумувати контент, зйомка ваших робіт. Щоб заробляти з цього хобі, вам на початку треба буде прикласти зусилля. Але коли ви почнете і не зупинитесь, далі буде тільки легше. Почати ніколи не пізно, для вас також знайдеться місце під сонцем. Вам може здатися на перший погляд, що в Україні ця сфера вже переповнена. А я вам скажу, що головне виділятися, і тоді ви знайдете свою аудиторію. Миловаріння – це мистецтво. Тут кожен має можливість виявити свою творчість. Насправді сфера миловаріння в Україні розвивається з кожним роком, пропонуючи нові можливості для всіх, хто бажає спробувати себе в цій справі. Від кожного, хто бажає створювати натуральне мило, до тих, хто бажає почати бізнес в цій галузі. Миловаріння в Україні стає все більш різноманітним та цікавим шляхом для самореалізації. До речі, у мене є курс в Instagram по миловарінню, де я даю вам теорію, практику про те, як продавати мило ручної роботи. Усі свої соцмережі я також закріпила в описі під цим відео і сайт з моїми роботами. Instagram також буде в описі. Миловаріння пропонує безліч можливостей для виявлення творчості, від інгредієнтів до дизайну та упаковок. Кожен крок в цій справі – це можливість виявити свою унікальність і індивідуальність в процесі. Проте миловаріння – це не лише про творчість, а й про можливість підприємництва. Унікальне і естетичне мило стає все більше популярним серед споживачів, які шукають оригінальні і функціональні подарунки. Тому багато хто вирішує відкрити власну справу в цій сфері, поєднуючи свої творчі здібності з можливістю підприємства. Таким чином, сфера миловаріння в Україні переповнена не просто продукцією, а й можливістю для виявлення творчості. Миловаріння відкриває двері для кожного, хто готовий прийняти цей виклик. Підписуйся на мій YouTube канал, залишай лайк під цим відео, колокольчик і напиши мені в коментарях, чи хотів би ти спробувати цю сферу миловаріння. До нових відео, бувай!